Привіт, друзі! З вами я, Алекс Грін, і ми продовжуємо грати, проходити гру Kingdom Rush. Сьогодні в нас на черзі наступна місія. Минулого разу нашим файним героєм був Малік. Малік – це третій герой з безкоштовних, які ми отримали за проходження попередніх місій. Ми з вами встигли вже зіграти з Сером Геральдом, встигли зіграти Алерією, встигли зіграти Маліком, встигли зіграти Магнусом, Ігнусом, а також встигли зіграти з Елорою Вінтерсонг. Всі ці герої доволі файні, доволі динамічні, мають кожен свої якісь окремі цікаві властивості, і насправді мені сподобалося грати кожним з ним окремо, і це було дійсно незабутньо. До речі, мені насправді дуже цікаво, хто саме з цих героїв вам сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому який з героїв сподобався і, можливо, коротенько, чого саме і або якими даними і якими навичками ці герої саме вам дуже сподобались. Мені буде цікавенько дізнатися, почитати, подивитися і потім, можливо, навіть собі, знаєте, зроблю якісь висновки і також виберу свого любімчика, яким буду, можливо, там якби мочить супротивники, проходить місюги саме цим героєм. Сьогодні пропоную відійти трошечки від цих героїв, якими ми вже з вами грали, і спробувати зіграти Інгваром. Ingvar Bearclaw. Це новий геройчик. Я його буквально оце от нещодавно отримав і хочу випробувати дізнатися, на що він здатний. По його якби звичайним характеристикам, це могучий сіверянин з ведмежою силою, якого захищають духи предків. Тобто це такий вікінг, варвар, знаєте, з такою брутальною бородою, небритою, нечесаною, таким ведмедем, там, не знаю, або ведмежим характером таким, короче. Ну, давайте виберемо його і випробуємо в наступній компанії. Він має файне здоров'я і доволі гарні показники в ближньому бою. Храм гроз. Ми нарешті добралися до храму грьоз, і це не може не радувати. Грозові маги допоможуть відкрити портал в Валардул, але ми повинні захистити їх, поки вони готують зілля. Наближається щось погане, люди нервують. Ух, народ, інтрига, скажіть, а? Навіть при такій скромній характеристиці Важко зрозуміти, що нас тут чекає. І так, відкрита башня магів 4 рівня. Колдун. Заклинає ворогів, нанося їм урон і значно знижує їх захист. Ну що ж, давайте випробуємо цього колдуна, глянемо, на що він здатен. А поки давайте подивимося на нашого Інгвара. Дивіться, який файний чел, дивіться, який прям просто такий брутальний, такий качок, такий вообще в міхах, такий, типу, знаєте, там вбив якогось мамонта, там на себе напялив, оце оцим от топором, чи молот в нього такий, чи що це таке. Я навіть не знаю, що це в нього таке цікаве, ну, але... Опа, і <laughs> зарубали тільки що горного козла. Так, друзі. Так, значить, у нас одна точка. Цю точку ми маємо захищати. Тут у нас, походу, будуть маги. І в нас дві лінії, звідки будуть йти вороги. При тому я впевнений, що вони будуть йти із ось цієї шахти, тому можна рахувати, що у нас цих точок 3. Тому, що ми робимо? Пропоную лупануть тут арту, тут пропоную поставити магів. Тут пропоную поставити, побудувати казарму, поставити сюди хлопців. Так само пропоную поставити тут лучників, поставити тут лучників. Поставити тут магів, поставити тут нашу казарму. Так, гарненько, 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 гарненько. Я не впевнений просто, що нам вистачить на все монеток, тому давайте тут також поставимо лучників і тут поставимо магів. Ну, в принципі, непогано. Давайте розпочнемо битву і подивимося, наскільки наша ця файна забудова допоможе втримати цих от поганців, які будуть намагатися прорватися. Так, хочу випробувати нашого Інгвара і подивитися, на що він здатний. Хочу його якомога швидше прокачати, там, не знаю, до другого, третього, чи там п'ятого, десятого рівня. Не знаю, опа, щось. Чувак, ти куди туди лупиш? Щось ти не в ту сторону. Ху-ху-ху! Кого це він призвав? Дивіться, це, походу, його предок. Це предок. Він призиває своїх предків, які допомагають йому в битві з ворогами. Оце прикол, оце вообще тема класна. Супер, дивіться, що він робить. Він в якийсь такий, я не знаю, рог такий дудить. Опа, чувак, давай сюди, давай сюди. І призиває предків, які допомагають йому в боротьбі з поганцями.
Це прикол, це взагалі прикол. Це він робить таке на другому рівні, і це доволі гарне таке вміння. Так, давайте будемо потрошечку прокачувати наші башенки. Інгвар, давай сюди. Хорош, дивіться, як він призвав свого предка. І предок лупить оцих от тролей просто на раз-два. Допомагає нашому Інгвару справитися з кожним ворогом, який намагається пройти нашу оборону. Дивіться, який предок. Просто лупить, лупить, дивіться, таку робить безкоштовну стрижку цьому тролю. Хорош, молодець Інгвар. Так, Інгвар у нас вже на четвертому рівні. Дуже швидко, до речі, прокачується, і це дуже прикольно. Так, Вульф і нальотчик. Так, зараз будуть бігти вульфи, і ми цих вульфів з вами будемо потрошечку зупиняти. Монеток поки в нас не густо, тому башеньки в нас на такому бомжицькому слабенькому поки рівні. Але ми маємо 13 волн, і за ці 13 волн я впевнений, що ми з вами дуже гарненько, файненько прокачаємо кожну з башен. Так, що це в нас таке? Гаргулії. Гаргулії будуть до нас летіти, хлопчики, дівчатка. Тому нам необхідно якомога швидше і краще прокачувати наші башні, які зможуть лупити повітряні цілі. Так, а поки тут у нас тролі, з цими тролями Інгвар справляється доволі гарненько, легенько. Так, мені не подобається, що проходять доволі просто з цього нижнього флангу. Це мені реально не дуже до вподоби. Так, давайте гаргулії. Спробуйте пролетіть мою тут трьохрівневу оборону. Нічого у вас не вийде. Просто мої зараз от лучники вас от розколбасять просто в хламіну. Залишаться одні крильця дорожки. Так, хорош, хто тут у нас іде? Лучники тіней і нальотчики. Так, оцю лінію, оцей фланг мені треба 100% укріплювати, тому що, ну, дійсно, щось вони пробиваються доволі так легко і заходять дуже-дуже глибоко в мої тили. Ні, ну це, звісно, прикол. Це, звісно, тема з предком, це реально прикольна штука. Так, Томас, Пейтон, а цей у нас хто? Мартін. Мартін і Томас, дивіться, які кучеряві брати-близнюки. Ну все, все, хлопці, давайте тримайте оборону, ми в вас віримо. Так, вульфи і варги. Значить, з цих шахт на нас летять швидкі супротивники, з цієї лінії йде комбінована атака, зверху також що попаде, що припаде.
Так. Інгвар, давай сюди. Давай з предком лупаш оцих от вульфів, варгів, там, хто там буде бігти. Давай, колбась їх, не дай пройти жодному ворогові. Так, давайте прокачаємо трошечки, прокачаємо піхоту нашу, дамо їм трошки більшу броню. Хорош, хорош, гарненько. Справилися з шістьома волнами вже. У нас на черзі троль-чемпіон і троль. Тролі-чемпіони, я наскільки пам'ятаю, вони такі хлопці швидкі, моторні і такі доволі неприємні, скажімо. Давайте сюди піхоту. А ще вони луплять на дальняк. Вони кидають своїми топорами і можуть просто на easy вбити мого геройчика Інгвара. Тому пропоную зафігачить їх метеоритом, піджарить їх некультурні дупи, щоб вони не лізли туди, куди їм не варто лізти. Так, давайте магію прокачаємо, поставимо. Отличненько, хорош, хорош. Тут у нас буде лучники тіней і темні рицарі. Ну і ладненько, ну і ладненько, давайте. Ми будемо з вами справлятися, лучники тіней. Я думаю, що гарненько, файненько справимося. Так, поки можна нашого геройчика до них підсуетить, поки немає лучників тіней, можна ближніку трошечки порозминати свою біцуху, призвати предка. Вже двох предків призвав. Оце тема, оце просто Інгвар молодчинка. Дивіться, який дерзкий монстр просто призиває. Йо, що це було таке? Ух, йо-моє, це хто такий? Він перетворюється в ведмедя. Інгвар, давай в сторону. Ну ти просто мужичара, просто безподобний герой. Призиває двох предків і мочить цих поганців просто на раз-два. Фух, п'ятий рівень і він наже ведмідь. Це, блін, це топ, це топ, це просто топ-герой. Так, хто це? Темні винищувачі. Заклеймьонні тьмою винищувачі випотрошують кожного, хто стане в них на шляху. Дуже сильні, низька швидкість і дуже міцний захист.
Ху-ху-ху. Ну, ладненько, ладненько, хлопчики, дівчатка, ладненько. Що ж, хто тут у нас вульфи? Тут в нас тролі, і тут в нас темні рицарі і нальотчики. Нічого, зараз Інгвар буде мочить цих рицарів тіней і цього темного винищувача. А ну хто кого? Давай, Інгвар, давай! А ну покажи ми ведмедя! Ось він! Ось він, чудо ведмедь, який просто зараз випотрошить цього темного винищувача на easy. Давай, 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 давай! Хорош! Двох предків призвав на допомогу. Молодець, Інгвар. Так, давай сюди. Просто ви бачили, як він файно і круто рубанув тих всіх поганців. Так, ось це наша нова башенька, яку нам відкрили на цьому рівні. І зараз пройдемо цю волну трошечки, і я хочу роздивитися, які вона має допи, і, можливо, саме ці допи ми з вами прокачаємо. І так, що вона робить? Перетворює ворогів в овечок. Вони слабкі, але не можуть бути заблоковані. Угу. Овечки. А друга що це? Викликає каменного елементаля, він блокує і атакує ворогів. Оце тема хороша. Оце класна штука. Оця річ мені подобається. Так, троліки, ви мене щось трохи підкошмарювати починаєте, реально. Ні, що це таке? Всадник на ракеті. Всадники на ракетах завжди слідують наказам свого володаря. Літають, середня швидкість може прискорюватися. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ну ладно, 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 хлопці, ладно. Оце що. Так, давайте тут поставимо лісову братію. Бачите, як вони прискорюються швидко? Вони коли прискорюються, вони облітають наші башні, які луплять тих, хто літає. Так, лучники теней, темні рицарі, темні винищувачі. О, тут, коротше, зборна солянки пішла. Тут вже хто тільки можна. Так, давайте братію поставимо лісову. Та файна в нас класна така оборона. Вообще, йо-моє. Тут усьо маги зараз просто порішають. А коли елементаля ми ще виведемо, то буде взагалі прям топчик просто. Так, давайте трошки в сторону, тому що ці от лучники тіней, вони луплять на дальняк і дуже полюбляють винищувати наших героїв.
Інгвар, давай, хлопець! Я на тебе розраховую, покажи, на що ти здатен, покажи всю свою мощь варварську, визви предків і лупани цього темного винищувача. Підійди ближче, прояви свою агресію і ярость, покажи, на що ти спроможен. Де твій ведмідь? Ось він! Хорош, молодець. Молодець, файний, файний хлопець, файний хлопець. Так, вождь тролів, троль 12. Так, вождь тролів. Ну і вождь тролів. Хай йде там якийсь там вождь тролів. Давайте сюди магів поставимо. Іде вождь тролів, барабанщик такий. Прискорює цих ось тролів, які будуть намагатися побити наших з вами захисників. Так, трошечки потім міцніше зробимо оборону наших хлопчиків, наших, хто ви тут, Томаса, Джеральда і Дугласа. Томас, Джеральд, Дуглас, броня підійшла. І так, Інгвар, давай, друже, давай, лупани їх, осьо твій справжній облік, осьо твій справжній рик. Це наш Інгвар, дивіться, який він безпощадний. Шостий, вже сьомий рівень, прокачується дуже швидко, викликає предків, лупить топором і просто знищує в хламіну всіх цих поганців. Давайте йому допоможемо трошечки метеоритом, піджаримо його характер. Молодець, Інгвар. Так, хто тут у нас? Варги, зимні вовки і вульфи. І тут вульфи. Тоже мені налякали, боже мой, боже мой. Тоже мені прям... Зараз будемо всіх вас тут кошмарить і знищувати. Ці предки, конечно, це що у нас? Предок 1 і предок 2, короче. Ну, здоров'ячка в них, конечно, не масштабненько, не багатенько, але нічого. Вони справляються. Файні хлопці молодці. Опа, пульки вже пішли єтті. Вони думають цими ось білими монстрами нас налякать. Хлопці лякані, лякані, нас цим не налякать. Давайте поставимо лісову братію. Інгварчик, давай біжи. І так, хлопці, дуель, дуель. Інгвар з предками і своїм неймовірним і таким ведмежим характером проти Єтті. Хто кого? І все. Просто на easy, на easy.
Так, давайте тут мага лупаньом поставимо. Опа, пульки. Це у нас всадники-ракетчики. Давайте всадники-ракетчики. Вони, звісно, насправді покруче гаргулій будуть, тому що вони оце прискорюються. І цими прискореннями, бачите, вони можуть пролетіти наш захист, що не дуже добре. Але, і оце коли їх багатенько, вони реально можуть захист пролетіти знизу. Ти-ти-ти, ти-ти-ти. Так, що ж його зробити? Що його зробити? Знаєте, хлопці, що я зроблю? Я, навірно, продам арту і поставлю тут магів. Поставлю, прокачаю магів, оцих, яких нам якраз дали. Так, вождь тролів, троль, троль, чемпіон. Це підтвердження тому, народ, що не завжди там доволі міцні башні або башні, які там нам подобаються, вони дійсно варті того, щоб їх ставити, або, наприклад, щоб їх використовувати. На тому чи іншому рівні можуть кращими і топовими бути башні там зовсім іншої складової. Наприклад, от в тилу арта, вона якби нас насправді з вами і діло до неї поки не доходить, тому що і монеток не так сильно багато. У нас є першочергові башні, які ми з вами прокачуємо. Я зараз ще поставлю останнього мага на максималочку і буду пробувати виставляти оцих елементалій. Мені хочеться прям подивитися, що вони із себе якби представляють і що цікавого вони там нам покажуть. І так, знову несподівана і така ось гарна битва нашого Інгвара, який вже на 8 рівні. Призиває трьох предків. Хлопці, на третьому рівні Інгвар викликає вже трьох предків, три предка, які йому допомагають в битві за перемогу в цій місії. Так, хорош, хорош. Давайте трошечки прокачаємо наших хлопців, дамо їм більшу броню. А то мені якось, якщо чесно, трошки жалко, що вони такі в нас скромненькі, легенькі, голенькі стоять і тримають оборону просто в нерівному бою. Так, 18-та волна, і я щось не бачу, щоб хтось йшов. Ну, хлопці, хтось буде йти чи що? А, популічки, пішли в нас єті. І так, Інгвар один на один з цим білим велетнем, з цим неймовірно потужним волохатим монстром. Інгвар, покажи, на що ти здатен.
Ведмедя вмикнув! Дивіться просто, як він завалив цього єті. І взагалі абсолютно не лякаючись, він пішов на другого. Давай, хлопець, ми тобі трошечки допоможемо. І ось він викликає трьох предків, які допомагають йому в битві в неравному бою з цим волохатим монстром. Давай. І так, рахунок 2-0 на користь Інгвара. Давайте цього хлопця відведемо трошечки в сторону. Нехай поправить своє здоров'ячко, і він у нас вже на 9 рівні. Я, якщо чесно, не здивуюся, якщо він на 9 рівні буде мати вже 4 предків. Подобаються мені оці от вікінги, це зал варварів. І мені подобається, що вони круто метають топорами, а це значить, що вони дуже гарно будуть стримувати саме оцих от ракетних воїнів летючих, які можуть прискорюватися. Гаррі, що за Гаррі? Коротше, хлопці, іде якийсь у нас Гаррі. Що за Гаррі? Зараз подивимося. Не знаю, що за Гаррі. О, папулечки, дивіться, який на нас іде Гаррі. Інгварчик, ні, Інгварчик, давай ти тут будеш. Що це він робить? Що це за фігня? Що таке? Він мені башні мої, блін, заморожує. Гаррі, ти вообще, що ли, попутався, чи що? 8800 хп у цього Гаррі. Дивіться, яка морда в нього нагла. І це він, типа, заморожує мої башні, які не можуть нічого особливо робити і нічим не мітать, я їх просто не можу використовувати. Гаррі, нічого в тебе не вийде, чувачок. Тому що в мене тут все просто так налаштовано круто, що ти нічого... <clears throat> Блін, зразу три башні мої заморозив. Ё-моё, здоров'я в нього, конечно, нормасненько так. А ну, Інгвар, покажи, на що ти здатен. Давайте подивимося, на що <laughs> Подивилися, коротше, друзі. Не підводьте свого героя до цього гнусного Гаррі. Він просто їм закусив і навіть не побачив. Блін, Інгвар, пробачай, друже, я не знав, що це він таке може. Іди сюди, чувачела. О, папульки. Так, елементаль. Давайте ось елементаліка. Так, що ж ти мені з башнями-то робиш, ти, друже? Так, хорош, хорош. Елементаль, елементаль. Ну, непоганий такий елементаль. Здоров'я в нього дуже багато, народ. І давайте його трошечки піджаримо метеоритом. Ну, він, коротше, і елементаля мого теж на easy просто на раз-два схомячив.
Так, давайте, чувачки, давайте. Він не повинен пройти, хлопчики, хлопчики. Давайте, мочіть його, мочіть. Що ж ти з моїми башнями доробиш, ти? Хорош, хорош, тепер і ми його заморозили. Він морозив наші башні, ми заморозили його. Ну що, Гаррі, залишилися від тебе тільки рожки да ножки і два ока. Фух, фух, друзі, дякую. Файна була місія. Дуже багато емоцій, дуже, не знаю, такий адреналінчик файний. Ми перемогли з вами чергового боса. Цей бос був насправді покрутіший, ніж Джагернаут, якого ми перемогли, там, не пам'ятаю в якому рівні. Давайте прокачаємо арту нашу і давайте прокачаємо лучників, щоб взагалі файненько у нас якраз 4 зірочки були, і це дуже круто. Ми перемогли ледяного монстра, цього просто доісторичного, там, не знаю, невідкритого єті, просто переростка, накачаного анаболіками. І в цьому нам допоміг Ingvar. Топовий геройчик, він мені реально дуже сподобався. Мені сподобалися його предки, мені сподобалося його оце от, не знаю, ведмежий характер його оцей, і його оце от брутальний вікінгський погляд. Це було дуже класно, мені дійсно сподобалося. Сподіваюся, друзі, що і вам сподобалося. Підписуйтеся на канал, дивіться мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо раптом там є якісь пропозиції, я із задоволенням почитаю і їх розгляну. Дуже вам дякую за увагу, бережіть себе, всім добра.